Осеротіла ця оселя і дощиком вже плаче стеля, бо тут нікого й нема, і залишилась вона сама. Ніхто до неї не заходить, не радує своїм теплом, Лише сивий вітер хороводить і стукотить старим замком. А пам'яталось гомін в хаті, возня весела, діт де подівалось, де ці дні. Стоїть годинник, зупинивсь, завести, бо його нема кому. А може, він задумі зажурився, куди він вшов, і був з чому. Спинився час, чи, може, на годину, А мой на хвильку, може, не на рік. Це на годиннику, який принишк. Та вірю я, що знайдеться йому, його господар, що буде знати. Іти куди, чому. Я після закінчення Педучилища з червоним дипломом поїхала працювати за направленням в Ізюмську школу номер 12 де захопилась в'язанням. Але трапилась Чорнобильська аварія, і я повернулася до свого села, в якому закінчила школу. І рік пропрацювала завідуючи дитячим садком. Після чого вступила до педуніверситету імені Михайла Драгоманова де познайомилася з своїм чоловіком. Народила двох хлопців, почала писати вірші, прозу, з'явились думки, як зробити для всіх життя кращим, І навіть пропонувала для цього себе на посаду президента України. І в 1998 році, пройшовши разом з дітьми 200 кілометрів пішки по селам, щоб ознайомити людей з тим, що пропонувалось, зустрілася в Києві з Кравчуком Леонідом Макаровичем, впевнено заявивши, що можу допомогти вивести Україну з кризи. Спробувавши на чомусь маленькому, занедбаному колгоспі, підприємстві, і не думалось, що такими колективами будуть психлікарні і психоневрологічні інтернати, куди потрапила за незнання, відсутності досвіду і нерозуміння суспільних процесів, а відповідно відсутності оплачуваної роботи. І таким чином лікарі, призначивши другу групу інвалідності і виділивши місце в інтернаті, дали можливість працювати далі. Там теж дівчата в'язали, вишивали, робили різні поробки. І, зв'язавши шапочку Кравчуку Ленєду Макаровича, отримала подяку. Дякуємо за подарунок та вірші, ви без сумніву та людина. Приємно, що, незважаючи на наше повсякдення, створюєте вірші, віддаючи частинку своєї душі. І спостерігаючи за моєю роботою, слухаючи, з чим і до кого звертаюся, змінювалися відношення один до одного в цих колективах. Завдяки чому рівень утримання і забезпечення досяг європейського, а я змогла повернутися до нормального життя і, вже звертаючись до керівників інших країн, додавала свої вироби як свідчення практичності і дієвості пропозиції. Мішель Обамі, Палантин, Ангелі Меркель, Шарф, королеві Англії Шаль у 2015 році і для Пугачової Алли Борисівни, теж, дякуючи тим роботам. Журналам, які робили інші, Реалізовувала їхнє бачення. І результатом набутого досвіду став диплом лауреата третьої премії Всеукраїнського фестивалю шляхом мистецтв в номінації художнє читання, авторське виконання Дума про життя, війна. У міжнародних конкурсах Європейська весна 2023, друге місце Словенії за триптих. Провічне, перший приз Австрія, Свято весни, секрет успіху за виконання своїх творів, що хочеш ти. І зараз шукаю того, хто міг би виділити 100 тисяч гривень для початку роботи по завершенню військових дій в Україні. Бо що нас єдна, кожен з нас приходить з думкою, що рівних тут йому немає й не може бути. Не може він того збагнути. Ні ти, ні я йому мене рідня, і тільки праця нас єдна. і для того, щоб не було розбрату, хто в поле, в руки серп, косу не автомати, без думки про добро до праці не ставати. Ти хочеш щось змінити в комусь? Зміни в собі на краще. І розраховую, що відправлений в кінці минулого року в село Баратин Волинської області до реабілітаційного комплексу Агапа Україна. Накидка, зв'язана для малані Трамп, подібна ті, що на мені, тільки білого кольору, теж посприяє в цьому. І це допоможе почати будівництво нової школи номер 12 в місті Ізюм.